Слава Україні! Героям слава! Ми працюємо. Отримали замовлення на такі антидронові плащі. От ми зараз для наших хоробрих і відважних такі плащі робимо з спанбонда. Вони використовуються хлопцями на передовій, захищають їх від дронів і від орди, від тепловізійних лучів. Крім цього, ми це робимо вже ось, бачите, спанбонд, волонтери наша Іра розкраює такі вироби, кроїмо, шиємо. І процес у нас кипить. Хлопці чекають. Такі плащі, які будуть допомагати захищати їх і зберігати їхнє життя. Ну і ми, як кажуть, ми не зупиняємося і плетемо сіточки. Валентина Іванівна теж плете маскувальні сітки, які теж туди підуть за надобністю, за потребою, які будуть теж виконувати свою захисну роль. Щоб хлопці вистояли, вижили, знищили цю орду, а ми будемо робити все можливе і неможливе. І плащі, і сітки, і інші заходи і засоби, які ми можемо виготовляти, купляти, допомагати, передавати. Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо. Ворог буде знищений.